Слава Україні!
Слава Україні! З вами знову я, Петро.
Я Аліса.
І я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Буктюб.
Читати круто Буктьюб!
Зараз ви спускаєтесь вниз
Ставте лайк!
Підписуйтесь на наш канал.
і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А сьогодні ми підемо на Арсенал, і я хочу потратити там десь 5 тисяч, цього, думаю, що буде достатньо.
Я хочу піти на Арсенал і там потрачу, можливо, таких 3 тисячі.
А я хочу сказати, що ми подолали приблизно 900 кілометрів, приїхали в Київ, щоб потрапити на книжковий арсенал, але трошки невеличка проблема – дощ. Не дуже приємна погода, але ми надіємося, що вона покращиться, і ми туди обов'язково підемо. Я не знаю, <laughs> скільки я збираюсь потратити, залежно від того, чи я знайду те, що мені подобається, чи ні, але я збираюсь побачити там купу знайомих людей, авторів відомих і видавництв багато.
Видавництв багато. В моїх пріоритетах це спочатку купити два тома Благословення небесного урядника. Я скільки їх чекала від букшефа, я була за кордоном, не могла їх купити, а зараз я їх куплю і дуже цьому рада.
Я не знаю, чи взагалі шостий Blue Lock вийшов,
Сьомий вже вийшов.
але якщо вони там будуть, то я всіх 10 куплю.
Я ще не знаю, що саме я хочу, дивлячись від того, що там буде, але в моїх пріоритетах, напевно, були б якісь комікси або щось типу того, <laughs> і надіюсь знайти п'ятого Бетмена. Тому що в мене, скільки їх в мене, 10 чи скільки, але п'ятого не вистачає.
А я хочу ще закупити багато манги, яка нова появилась, нові якісь частини продовження, ось, від усіх, від Мальопуса, які там <laughs> ще є бренди, їх багато. У нас, може, від двох-трьох брендів точно є манга.
Отже, а ми надіємося, що й ви підете на книжковий арсенал, тому що така...
А ще ми хочемо побачити, знаєте кого? Порошенка.
Отже, а ми надіємося, що і ви підете на книжковий арсенал, тому що таку подію не можна просто так пропускати. Вона відбувається тільки раз в рік.
Люди, які <laughs> зараз в іншому місці, не в Києві, і такі: Арсенал в 4 починається, нам треба швидко <laughs> біжати на Арсенал до іншого кінця України.
Отже, а ви не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо
Тому що нащо
Я бачу, вам
вам треба.
вам це треба.
це треба. Ну, всім па-па-па-па!
А всім па-па-па.